Привіт! Сьогодні з вами будемо готувати гарбузове тістечко в мікрохвильовій печі. Для кексу нам необхідно сто грам запеченого гарбуза, дві столові ложки
кукурудзяного борошна,
одне яйце, одна чайна ложка олії, пів чайної ложки розпушувача, цукор, кориця та ванілін за смаком. Змішуємо всі інгредієнти до однорідної маси. Переливаємо у форму та ставимо у мікрохвильову піч на чотири хвилини на найбільшій потужності. Для крему нам потрібно сто п'ятдесят грам м'якого сиру та цукор за смаком. Сир переминаємо з цукром, корж розрізаємо на три частини та змащуємо кремом. Ось яке воно вийшло. Смачного!